Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас неділя, двадцять сьоме серпня, вже десята тридцять п'ять. Я роблю розклад для Шевченківського району і Комунарського району. Сюди ми це поставимо, ну і, мабуть, і Балабіно. Зараз ми подивимося, як я це зроблю. Е, хочу якось так більш е, щі-, е, зжато, знаєте, зжато. Давайте подивимося Комунарський район взагалі. Все буде добре у вас, Комунарський район. Загальна обстановка нормальна буде. Так, приватний сектор Комунарського району. Ну, пройдете по ліліям, але бачите, у вас тут новеньке щось намічається, і воно буде таке пов'язано з зрадниками, пов'язано з подлими речами. Може бути якийсь тут у вас хаос, все ж таки, може бути. Може бути які, може будуть якісь руйнування. Вони можуть бути, е, якихось, ем, споруд, нових якихось споруд. Е, може, якихось, е, бюджетних споруд, е, не обов'язково приватних іменно. Ну, в тому районі іменно, приватному секторі, але може бути і якась невеличка споруда. Так що, е, так, у вас, от, бачите, загальна була непогана, а тут от проявилося. Але тут пройде все по кла-, по ліліям, тобто, ну, тут можливо це. двадцять восьме все добре, хоча по тучам, але пройдете по клеверу з ключом. двадцять дев'яте все ж так, таке ж буде нормально. двадцять сьоме, бачите, у вас таке неприємне таке якесь воно. Так, і багатоповерхівки Комунарського району.
Так, ну, тут по, по багатоповерхівкам добре. Тут мені не подобається сонце, лежить між дуже таких карт, які треба розглядати. Ну, якщо тут більш-менш, ну, як вроді нічого. Хоча, а ну дайте я на саму карту покладу. Да, тут буде з ключом, добре. Так, і ось у нас двадцять дев'яте число. Теж непросте таке, але вроді нічого. Вроді нічого. Вроді повинно бути все добре. Бачите? Така напряжна ситуація. Але все буде добре. Карти показують события, розумієте, вже такі більш розгорнуті. Так, і далі ми подивимося, чи будуть постраждалі в Комунарському районі. Все нормально, бачите, тут у вас двадцять дев'яте якось зіграло навіть більше. Відтягнулося на двадцять дев'яте, але тут і стабілізація, і клевер. Ну і хорошо. Змія знаходиться між гарних карт. Тому нормально все буде зі здоров'ям. Так, далі. Бо змія може показувати як погано, так і добре, розумієте? Якщо вона між позитивних карт, то зі здоров'ям буде все добре. Так, далі дивимося Шевченківський район взагалі. Це загальна. Все добре буде. Дивимося приватний сектор Шевченківського району. Нічого поганого поки не бачу. От, от проявляється двадцять восьме число. Ну, але, але все одно буде нормально. Бачите? І тут собака лежить. Все ж таки допомога буде. Так, нервова обстановка, але допомога буде. Дуже вирогідні тут е, будуть речі такі, але вони більш йдуть як по нервам. Бо й тучі, і луна, воно все таке. двадцять восьме число. Так, і багатоповерхівки Шевченківського району.
Ну от тут двадцять сьомого числа така якась ситуація, але вона не буде дуже серйозною. Всі остальні дні нормальні, нормально ви їх пройдете. Що б там не трапилося, все буде нормально. Не буде нічого виходящого за рамки. Так, що тут таке трапилося? Що ти? Так, давайте глянемо, чи будуть постраждалі в Шевченківському районі у нас на ці дні. двадцять дев'яте з роздоріжжям, але в цілому буде більш-менш нормально. Допомога буде, ресурс життя буде. Так, і давайте я гляну Балабіну. Все нормально буде у вас, Балабіно. Все нормально буде. Все нормально. На ці три доби буде все нормально. Е, ну, людей вже не буду дивитися, бо якщо не буде руйнувань, то, звісно, що не буде і постраждалих. Все, закінчую я це відео. Бажаю вам бути живими та здоровими. Бережіть себе та своїх близьких, не панікуйте, не накручуйте, живіть своїм життям. Працюйте, любіть, радуйтесь, життя триває, воно йде, не буде чорновика. Я вас на це. І не будьте равнодушними. Якщо ви бачите, що когось обіжають, щось неправильно робиться, якийсь бардак, звертайте на це увагу. Чому в Європі так все? Тому що вони цього добилися, вони своє суспільство воспитали, щоб не орали, не кричали, не їздили з громкою музикою в машинах так, що глохнуть люди. Прибирають після своїх собак, не дають лаяти тим собакам вночі, коли виходять з ними вже на вулицю. Якщо вже вийшли, то хай воно хоч не гавкає на всю вулицю. Якщо ви там, ізвініть, у вас там щось таке трапилось, що ви вночі виперлися е, з собакою, розумієте? Собаки не ночні звіри, вони ночі сплять, це не кішки.
Треба воспитувати суспільство, воспитувати. У нас молоді можуть послати старих, старі можуть послати молодих. Це невихованість, це нетолерантність, це просто жах. Все, люди, почуємось, па-па.